Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.
Христос рождається! Вітаю вас, любі друзі, на літературній гостині в Домі книги. От і переживаємо перші тижні нового року, який, без сумніву, даруватиме нам нові події літературного життя та, відповідно, нові цікаві книги. І от у видавництві «Навчальна книга Богдан» уже з'явилися такі новинки друкованого слова, з якими ви обов'язково нині ознайомитеся. І, зрештою, згадаєте інші книги, які супроводжували вас у минулому. А от у другій частині нашої передачі ви дізнаєтеся, що нове і цікаве поповнило літературний доробок відомої письменниці Марії Чумарної. У новому році для найменших читачів з'явилася така абетка, яка і називається «Цікава абетка». В ній можна ознайомитися із літерами українського алфавіту і ще до того переглянути цікаві та дотепні ілюстрації. Після того, як діти вже вивчать українську абетку, можна зайнятися читанням цікавих віршиків. А знайти їхні приклади можна в новинці Ганни Осадко, дитячій збірці «Котячі мрії». Героями книги «Паровозик Чах» є такий паровозик, кіт Яшко та упертий віслючок. Саме ці герої допоможуть дітям зрозуміти, що є добро і зло, та навчитися розрізняти їх у світі. Героями схожої книги «Автомобільчик Біп» є такий автомобіль, також це є мишенята та, виявляється, є ділові поросята. Саме ці всі герої допоможуть дитині зорієнтуватися у круговерті життя і зрозуміти, що таке справжня дружба. І вже існує книга для любителів тварин. От вона, «Пригоди туп-тупів». Вона розповість про пригоди життя ведмедиків, про те, як вони відвідують своїх різноманітних друзів та як співживуть у лісі. Кястутіс Касперавічус, відомий литовський письменник, прославився у літературному середовищі як блискучий автор детективних творів для дітей. І тому одна із його пригодницьких книг – це «Ведмедрівка». Ця книга розповість про те, як ведмедики відвідали різноманітних своїх колег-ведмедів у різних кінцях світу і навіть полинули у космос. Біблійний світ для дітей є справді цікавим та дивовижним, тому достеменно пізнати його глибину можна разом із книгою «Бог – творець світу». Саме у ній вміщені розповіді про те, як Господь Бог творив цей світ, подані цитати зі Святого Письма та, звичайно ж, ілюстрації. Книга під назвою «Мій Боже, я твоя дитина» пропонує дітям добірку різноманітних роздумів на морально-етичні теми та про те, як поводитися і по відношенню до своїх друзів. Почерпнути приклади віршів, легенд, різноманітних біблійних переказів та оповідань про 10 заповідей Божих ми можемо за посередництвом книги «Стежками Божих заповідей». Ознайомитися із добіркою пісень на патріотичні та природознавчі теми можна разом із такою книгою «Срібний голосочок». Саме це є пісні, де поданий нотний текст та вірші Лесі Любарської. Помандрувати полем та познайомитися із різноманітними овочами діти можуть за посередництвом такої поетичної новинки «Гарбузова рідня». Саме тут вміщені віршики про овочі та подані їх ілюстрації. Ознайомитися із овочами можна і вже і в дорослій книзі, ось такому довідковому виданні «Лікарські овочеві рослини». Саме тут подано їхній опис та запропоновані поради, як лікувати свій організм за допомогою овочів. Почерпнути приклади різноманітних лікувальних рецептів, лікувальних чаїв, також ознайомитися із різноманітними властивостями зберігання лікарських рослин ми можемо за посередництвом спеціалізованих видань. Це такий довідник «Лікарські рослини для вашого здоров'я» та видання «Лікарські рослини і здоров'я дитини». Проте берегти та раціонально використовувати лікарські рослини ми можемо, ознайомившись із такою книжечкою. Це є мала червона книга лікарських рослин України. Її назва «Рідкісні та зникаючі лікарські рослини України». Лікувати свій внутрішній духовний світ ми можемо завдяки Божому Слову, тобто Біблії. А ознайомитися із діяльністю та подвигом жінок Біблії ми можемо за допомогою книг «Біблійні жінки П'ятикнижжя Мойсея» та «Біблійні жінки Нового Завіту». Почерпнути приклади справді удухотворених метафоричних і навіть метафізичних поезій ми можемо завдяки такій новинці відомого тернопільського поета Володимира Дячуна «Кирило Стефані. Сузір'я двох сонць». А ознайомитися про стиль життя, про поведінку мешканців волинського села ми можемо у новинці Марії Лавренюк, збірці новел «Декамерон одного села». Наступна новинка «Українські та російські прислів'я і приказки» будуть корисні не тільки для науковців, але й для звичайних людей, для котрих потрібно вміти знайти відповідники різноманітних фразеологізмів, перекласти з російської мови на українську. Саме тому в цій книзі ми можемо ознайомитися із їхніми прикладами. А почерпнути справді дотепні та веселі пригоди із перськомовного світу ми можемо в такій книзі, яка і називається «Весела книга Алі Сафі». Саме редакція цієї книги була завершена ще у 1533 році. Під час вивчення англійської мови можна використати таку новинку – це шкільний англо-український словник з ілюстраціями та прикладами. В цьому виданні вміщені не лише окремі слова, але й вони запропоновані у реченнях. Справді унікальним є видання «Ілюстрована історія України в художньо-історичних образах. Давня історія України». І це ілюстроване видання нам пропонує наше історичне минуле, подане у досить неформальному виді від найдавніших часів до початку Київської Русі. Схожим в плані унікальності є і новинка «Чин легіону українських січових стрільців на Тернопіллі». В цій книзі можна ознайомитися із історичним та героїчним минулом цього воєнізованого групування та приглянути пам'ятні світлини. У новому році видавництво «Навчальна книга Богдан» підготувало чимало цікавинок та несподіванок. Тому про це та інше, а також про те, чи зміниться формат нашої передачі, розповідатиме генеральний директор видавництва «Навчальна книга Богдан» пан Богдан Будний.
Можливо, ми б звернулися до читачів, які книги запам'яталися їм, про які от говорилося в нашій передачі, і ну, це спонукало їх взяти цю книжку в руки. Бо я думаю, що це якась сокровенна річ, щоб знайти свою книжку, щоб уєдинитися з нею і поміркувати з нею. Це якось впорядковує той світ, надає якийсь сенс в тих ну, проблемах, яких знаходити вихід з тих проблем, які так чи інакше виникає. Тепер ще в мене виникла ідея, правда, я з вами не ділився, ділимося прямо в екран. Так, щоб <laughs> було би цікаво, наприклад, можливо, от ми попробуємо у 2012 році, якщо ви одобрите таку ідею, щоб ми якби на якийсь період пропонували певну книгу, ну я не знаю, можливо, Лесі Романчук, «Лицарі любові і надії», про яку ми також говорили, чи, можливо, це Юрія Іллєнка, «Апостолу Петру», чи, можливо, це буде дитяча книга. І потім ну, знаходили спосіб ділитися думками про прочитане, в тому числі і запрошувати глядачів, якщо це їм цікаво, поділитися думками, поділитися думками критиків і в такий спосіб, ну, якусь би таку інтерактивну співпрацю.
Співпрацю, так, видавництво. Ну, так цікаво, що у вас вийшли теж книги, які дещо нестандартні своїм змістом, там про більшість і так далі. Що це таке видання?
Ви знаєте, я зустрічався у Франкфурті автор Євдокименко, ну, серед багатьох, це практикуючий лікар, він живе і працює в Москві зараз, ну, прізвище Євдокименко. І він має великий досвід якогось поєднання такого, ну, по-перше, академічних знань, бо він є сам науковець і працює в вузі, але і практикуючий лікар, знаходити якийсь баланс між якимось медикаментозним лікуванням і використанням засобів і народної медицини, і якоїсь фізіотерапії, таке все інше. Просто має багато, і я бачив в Німеччині, тобто люди, які приходили з ним на зустріч, на франкфуртську виставку для того, щоб отримати якусь конкретну пораду від, ну, якоїсь конкретної болячки, бо не секрет, що там, скажімо, прогрес науки пішов так, що деколи простіше може там якісь операбельні речі робити, ніж, ну, в якому розумінні простіше, радикальніше, ніж місяцями там позбавлятися від якоїсь болячки. І він дає такі поради, і я знаю, що вже є наші цілий ряд читачів, які звертаються до нього з якимись конкретними порадами щодо там болі в руках, ногах, там інших.
Тобто бачимо, що книга «Богдан лікує».
<laughs> Лікує. Так, і в прямому розумінні також. І ми маємо з ним домовленість, коли ну, якби ми будемо готові, і він буде мати можливість, він готовий приїхати в Тернопіль. І так, він зараз живе в Москві, і це наші добрі партнери.
З Москви, здається.
Відома письменниця та дослідниця української звичаєвості Марія Чумарна запрезентувала себе як блискуча авторка дитячих книг, просякнутих християнською моральністю та виховними темами. Її перу також належать різноманітні книги науково-популярної тематики. Однак відтепер Марія Чумарна у своїй творчості уже навіть використовує великі жанри. Тому про це та інше далі розповідатиме авторка.
Остання книжка, яка зараз є із серії «Золоте руно», «Буття і небуття», це, власне, 50 міфів про створення світу і створення людини, світовий потоп, закон безсмертя. Вони ж починаються з українських космогонічних колядок, тому що ми думаємо, що міф – це така історія розказана кимось, а міф – це архетип. Це алегорія, яка несе в собі дуже древні знання. І український міф, він найбільш щільний, власне, тому що він має пісенну форму, що він має ритмічну форму. Всі древній епос, він весь співався, і в нас це в Україні збережено. І в цій книжці я на перше місце в світовій космогонії поставила українську культуру і таким чином здійснила акт справедливості, тому що не грецька, не римська, які вже є похідними від етруської культури, а саме наші предки заклали підвалини, основи космогонічних знань, найбільш древні. І вони не просто заклали їх, вони їх і зберігають в традиціях нашого Різдва, оцього ж великоднього снопа, цієї куті поминальної. Це дуже величні речі, про які можна говорити безмежно, і я їх досліджую, тому що мені цікаво увиразнити цю картину, і зараз вже працюю над символікою української хати. Хата як солом'яний храм українців. Це дійсно космічне створіння, це друге тіло наше фізичне.
Ну, без сумніву, що на ваших книгах можна виховувати підростаюче покоління, оскільки в них такий надзвичайно багатий виховний пафос, я б навіть сказав. Взагалі, от у вас така цікава книга «Мала й велика Україна». Чому в неї така назва і що це за така цікава книга?
Це книга для дітей, я дуже рада, що вона вийшла. В ній зібрані всі вірші, які я напрацьовувала у своїй же школі для своїх дітей. Мала й велика Україна, тому що Україна в серці кожної людини, і вона зростає як зернятко разом з кожною людиною. І спершу вона маленька, і спершу її коло – це котик, колиска, тато і мама, а далі коло України розширюється, і Україна виростає разом з дитиною. І мені не хочеться цього святого поняття формалізувати такими гасельними віршами, ніколи цього не роблю, і тому дитина пізнає Україну на смак, на дотик, вона і гірка, і смачна, і солона, і холодна.
Так зливається з нею воєдино, так?
Так, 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 так.
От недавно подейкують, і сьогодні ми про це вже дізнаємося, що ви презентуєте також свої прозові твори, ви вже пишете як романіст, так? Звідки у вас таке покликання, як давно ви займаєтесь прозою такою художньою?
Рік займаюся прозою, але за цей рік вже і вийшли два романи.
Ну, це приходить. Ви знаєте, ніколи не думала, що буду писати прозу. Вони просто прийшли, ці романи самі до мене, і прийшли, і дуже багато містичного в тому, що прийшло. Вони так, навіть в самих цих назвах.
Навіть в самих назвах цих романів містика.
І я дуже рада, що романи дуже гарно пішли до читача. «Мольфар» був розкуплений перший тираж весь на книжковому форумі, а була вже попередня реклама. А молодіжний, оцей, я його дуже люблю, роман «Той, що летить», який теж дуже містичний. Там є тема кохання, тема вибору, але там є Етруський Рим, останній розділ. Це справді містика, це справді містичний роман. І ці романи, вони прийшли самі, і я рада, що вони йдуть до читачів, і я рада, що я вже маю дуже гарні відгуки від своїх читачів. Це найважливіше. Я побоювалася, як вони підуть, бо, зрозуміло, є певна кон'юнктурність завжди. Є книжки, які там потрібні для читання, для роботи в школі, для опрацювання певної тематики. Проза – це суто для, як і поезія найперше, так? Це суто для сприймання душею і серцем.
Як почувалися, коли писали ці романи? Було вам складно чи не дуже?
Ні, мені було дуже цікаво. Я коли писала, я не знала, що буде далі, і писала, писала, а потім вже почала читати як читач. І зараз як читач я починаю розбиратися, а що ж там закладено в цих романах, розумієте?
Наче не ви писали, так?
Наче не я, це правда так.
Видатний український письменник та педагог Василь Сухомлинський говорив, що слово – це найтонше доторкання до серця. Тому торкайтеся якомога частіше своїм потужним духовним серцевим генератором із любов'ю, жагою до знань та цікавістю. Приємного вам чтива і до наступної зустрічі в Домі книги.
Партнер програми видавництво «Навчальна книга Богдан». Найкращі книги в домі книги.